На базі Центру надання соціальних послуг «Турбота» сьогодні відбулася адвокаційно-комунікаційна кампанія «Без стереотипів, без насильства». Його учасниками стали працівники суб'єктів взаємодії у сфері запобігання та протидії домашньому насильству.
На жаль, в українському суспільстві досі толеруються гендерні стереотипи, які толерують домашнє насильство, які обмежують у виборі, у можливостях. І тому наша мета – показати взаємозв'язок між гендерними стереотипами і вплив його на домашнє насильство. Адже всім відомі такі стереотипи, як не винось сміття із хати, місце жінки біля плити, ну і так далі.
Учасники отримали можливість не лише почути теоретичні пояснення, а й активно долучитися до практичних вправ. Через ігрові методики та дискусії вони змогли побачити, як стереотипи впливають на повсякденне життя, освіту, професійний вибір та навіть сприйняття себе.
Патрульна поліція Кременчука разом з суб'єктами взаємодії навчилася, підсилили свої знання з приводу гендерно зумовленого насильства, з приводу подолання стереотипів і саме як нам разом діяти для того, щоб наша країна була сильною і незалежною.
Захід проведено за ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє», що реалізується громадською організацією «Дівчата» в межах проєктів ООН «Жінки. Посилення жіночого лідерства для стійких і мирних суспільств» за фінансування уряду Данії та трансформаційні підходи для досягнення гендерної рівності в Україні, що фінансуються урядом Швеції та втілюються у співпраці з Офісом віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, а також у партнерстві з Мінсоцполітики України. Фінансову підтримку ініціативі також надає Жіночий фонд миру та гуманітарної допомоги ООН. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.